І всім привіт! З вами Єгор Тіня, і сьогодні ми будемо грати, не пам'ятаю, як ця гра називається, а потім в кінці скажу, вийду і подивлюся і скажу. Ну тут ми маємо рибачити, ви може знайдете цю гру. Ну, не знаю. Ну, попробуємо. Тут скаже, що треба, що треба рибалити. А ні, не рибачити, я казав, а рибалити. Так, це. Так, ну, рибалимо. Так, ні, ну, в принципі, можна вже піти, пробувати продати. Ого! Я якусь. Я якусь знайшов, виловив рибу якусь таку. А, так, це треба продати. Так, далі, куди йдемо? Сюди. Так, тут є українська мова. О, така гра. Ні, немає. Так. Це давайте. Два. Так. Що тут треба? Що воно само? А, о. Так. Я не понял. Ага, все зроблено. Так, тут є вудочки нові. Я ще дивився, там в когось бачив відео. Тут, здається, продають човни, і це так і є. О, так в мене є. О! Все, попливли. Все, попливли їхати. Ой, не їхати, я запутався. Попливли рибалити. Рибалити. В океані, отут десь недалеко. Сядемо, будемо рибалити. Так, закидаємо вудочку. Так, находимо, клікаємо. Так, опа. Знову знайшли. Вибираємо її. Ой, я можу їздити і рибалити? Ні, не можу. Ні, не можу. Так. А що я цікаво так повільно хожу? Так, виловлю. Тут, до речі, досить легко виловлювати, я бачу. Ой, назад. Бо тут зазвичай там. Ой. Бо тут же ж воно. Заз... Ой, ой, ой. Бо зазвичай же ж у іграх треба цей. Там, щоб. Бо риба зазвичай ще може Риба зазвичай не хоче, щоб її ловили, то зазвичай в грі там треба якось щось робити, а тут, ну, там краще. А тут просто ти береш і цей клікаєш і виловлюєш. Щось я нічого не роблю. А, ні, воно тягнеться вниз. І можна і про... Одна із двох риб. Чи що це значить? Це рідкість цікава. Одна із двох. А, це я зрозумів. Тут треба, щоб було сто. Одна із більше там тисяча сто, наприклад. І це в нас із двох. Другої. Я думаю, що це навпаки сама гарна риба. Що там одна із двох, але ні. Так, ну все. Вилазимо. Запригуємо. Так, де? Ага, тут. Ого, п'ятсот цих коїнів. Так, це... Ага, це за робукси, яких у мене ніколи не було. Так, це тисяча. Так, ну давайте за триста поки що купимо. Вибираємо. Так, я продав ж. Це, це за гроші.
Так, я надіюсь, я зараз вийду, бо я щось не подумав, що мені ще треба виїжджати. Просто взяв і припаркувався. Ще давайте зробимо так, що кожне відео буде секретне слово. І сьогодні, і якщо ви будете писати це секретне слово в коментарях, то тоді ви будете получати від мене лайк. І сьогодні буде секве... секретне слово, це цей риб... риболовля. Пишіть рибору... риболовля в коментарях і полу... отримайте від мене лайк в коментарях. Та ще пишіть в коментарях, які краще мені ігри ще знімати. Щоб я знав. І якщо зможу, то я б знімав. Я випадково сів.
Оце тільки що риба була в мене дуже рідка. Так, десь, де продавати треба ось. Так, продаємо, дев'ятсот заробляємо. А, ой, я тут плутаю щось. Так, дивимося, дивимося. Ну, давайте за тисячу купимо. Так, де? А, ось. Так, ну, скільки у нас? двісті п'ятдесят п'ять? Ні, не підійде. Не вийде поки що. Купить. Там хтось кинув просто це чи забагані щось. Забагані. Чого вони кидають просто тут? На цей. На. На. Я трохи просто здивувався і не можу сказати. На цей. На причал, чого вони кидають? На землю. Чи може в них щось там. Ой, що це таке тут? Давайте подивимося, може тут колесо, колесо фортуни можна покрутити, якщо воно безплатне. А, ні, не безплатне. Мабуть, з вами був Єгортіні. <laughs> Ні, не мабуть. З вами був Єгортіні. Ні. З вами був Єгортіні. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.